Біда дає нам зрозуміти, хто друг, а хто просто знайомий. Біда раптово оточила і наполегливо так вчила, що є одна сила у світі – це віра в Бога і спрага жити. Коли життя моє жевріло, біда надію в друзів вбила. Ніхто руки з них не подав, я допомоги так чекав. Багаття життя лиш тоді запалає, коли в нього друзі хмиз сухий підкидають. А родичі то окремий шматок, вони тут як тут, коли ділиться спадок. Живуть за принципом: не чую нічого, нікого не знаю, бо хата моя із самого скраю. І тільки зрідка мокрий хмиз підкидають, багаття димить, воно не палає. Єдиний, хто вірить в полум'яне життя, це міцна твоя і надійна сім'я.